Вас вітає фірма VADA. Сьогодні в огляді бензиновий генератор G п'ять тисяч K M P від компанії Bruno. Потужний, універсальний із можливістю роботи на двох типах пального. Зараз розповім, чим ця модель може вас приємно здивувати. Це генератор з максимальною потужністю п'ять кіловат, обладнаний чотирьохтактним бензиновим двигуном з повітряним охолодженням. Але головна особливість – працює і на бензині, і на газу. Це дає вам гнучкість економити на паливі або використовувати, що є під рукою. Панель управління зрозуміла і проста: електростартер, ручний запуск, вольтметр, автоматичний вимикач і дві розетки на двісті двадцять вольт. Також є вихід на дванадцять вольт для, для зарядки акумуляторів. Вбудований регулятор напруги А В Р гарантує стабільну роботу чутливої техніки. Вбудовані системи безпеки, датчик рівня масла з автоматичним вимиканням, захист від перевантаження, система стабілізації напруги, об'єм паливного бака близько двадцять п'ять літрів, чого вистачить на десять-дванадцять годин безперервної роботи. Генератор Bruno для тих, хто шукає потужність, надійність і універсальність. Ідеальний вибір для дому, дачі, бізнесу чи виїзних робіт. А можливість роботи на газу – це реальний плюс у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пишіть у коментарях, що ще вас цікавить про цю модель, і ставте лайк, якщо було корисно. Побачимось у наступних оглядах. Хай у вашому домі завжди буде світло.